Їй зараз місяць і 9 днів. З моменту висадки я поливала її банью. Просто на бутилочку в тиждень я додавала, ну, буквально трошки, так, декілька пшиків. І що я знаю, як розвивається розсада, плюс-мінус, да, які сроки і так далі. Вона розвивається набагато краще разом з баню. Це я вже перевірила особисто, тому що в минулому році був такий експеримент, коли, наприклад, я її висіяла і частину віддала, і її вирощували в іншому місті. Свою я в той момент не поливала, але та сама розсада, яка була висаджена і поливалася банью, там, да, вона була дуже велика, в них різниця. Ця була моя, наприклад, ось така, а та була, ну, вже велика, крупна, гарна. І в цьому році я вирішила все-таки її поливати, да, тобто раз в тиждень додати потрошки на розсаду. І що я бачу, ну, вона дійсно гарної якості.